Друзі, всім привіт! Хочу показати сьогодні вам, як почала цвісти калина. Гляньте. Почала цвісти гарно так. У нас вона така велика, вже стара, вже деякі гілки навіть посохли. Гляньте вгорі, наприклад. Ось ця. Ну, помітимо, які усохші, та будемо на осінь спилювати. І з тієї сторони також є. Це стара-стара вже калина. Так що почала цвісти. Ось як гарно. А це, друзі, живокіст зацвів. Я вам обіцяла показати, гляньте, який. Синеньким цвіте, гарненький, гарненький ось. А ось оцей кущик чомусь такий світліший. Я так зрозуміла, ну ось бачите, що вони бувають різних сортів. Це також це блакитний. До речі, мені писали, що в людей також погризли якісь букашки, комашки листя живокосту. Кажуть, що живокіст він лікувальний. Ну, нам дали цю рослинку так, як, ну, просто для краси. Гарна така ніби. І фіолетовий ще не розцвів, я вам показувала там, як до садочка йти. До речі, йду на грядочку, у нас знову дощик починається невеличкий. Гриміло, звичайно, дуже гриміло, а дощ невеликий був у нас. Хоча в чаті присилали, що недалеко тут у нас в селі град пішов. Та град, звичайно, то не потрібно, тому що град може повибивати все, що росте. Хочу підійти до опори з огірочками і розповісти, бо мені багато хто написав, що я дуже детально не розповіла про опори для огірочків. Ну, я вважала це так просто, що хто зі мною давно, той знає, що в мене блог не повчальний якийсь там, не професійний. А просто я показую, як ми робимо. Самі також дивимося, як люди роблять, і ми також робимо. Ось чоловік забив отакі кілочки, спеціальну сітку для огірків ми придбали. І тут не вийшло в нас, ну, по сітки не хватило до кінця забити кілочків. А Огірочки посадили. Ось тут, як вони будуть розростатися, їх просто сюди на сітку вусиками, і вони будуть рости тут, рости прямо по цій шпалері. Кожен огірочок буде просто причеплений, не вірьовочкою, нічим. Це просто будемо прив'язувати їх, ну не прив'язувати, а причіпляти вусиками сюди стебельцем сам огірочок, і він буде плестися. Це, звичайно, така саморобна. Ми в інтернеті дивились багато. Є. Так люди роблять і в них виходить. Ми також це спробували. Я просто показувала, як ми вирішили в цьому році частину огірків виростити, спробувати. Також ось з іншої сторони ми, щоб не пустувало місце, ми посадили перець. Це перець солодкий. Дуже гарна розсада. Вон там до кінця. Гляньте, яка ось діляночка. Тут вирішили посадити перець. Також вчора посадили над краєм ось біля цибулі. Тут місце залишилось, ось межа, ця дорожка. Посадили також розсаду. Отам помідори посадили, тут посадили баклажани. Небагато, ну трішки посадили. Ось так пройдусь, покажу вам. Я веду канал, хто знає, хто зі мною давно, просто про те, як ми ведемо своє господарство. В деяких відео я показую курочок, коли поросяток. Так що мій канал не повчальний, це однозначно. Я вам скажу. А хто зі мною давно, хто підписався на мене, я дуже-дуже вдячна. Ось, до речі, це якісь сортові помідори посадили. Ось. До кінця, бачите, вон. І, до речі, скажу, після дощиків дуже-дуже гарно картопелька піднялася. Я нещодавно знімала відео, тут не така зовсім була, я ще й казала вам, що вона різношерстна. Ну, гляньте тепер, як, до речі, Боже, зараз покажу сонце. Через хмари вибивається. Уже там на захід, яка хмара, бачите, і сонце вибилось. Така красота. Гляньте, ось ячмінь який, як сонце грає.
Послухайте, як жабки квокають. Це ще не дуже, а там на Великдень не так завели вони такий концерт, що просто нереально. Я люблю, як жабки квакають, ну то так завели, що аж на вуха давило. Ось. Хочу сказати, після дощу зійшов бур'ян. Ну, ось дуже шикарно. Мабуть, будемо знову, якщо не буде лити зверху, будемо починати полоти. А за картоплю, мабуть, треба буде дзвонити до дяді Міші, щоб він її прополов нам. Трактором підгорнув. Ось, бачите, рядки вже гарно видно. Ось так. Покажу вам. До речі, яка природа гарна. Отам у нас на балці у вербах скільки всяких птахів водиться. Співають, чую, і іволги, і такі різні птахи, яких я навіть, чесно, не знаю. Гляньте, яка погода. Як там темно, темно, і тут сонячно, як і дощик уже пускається. Хотіла ще з вами сьогодні сходити в тепличку, показати, як ми із Артемом, із синочком підв'язали огірочки. Допомагав мені трішки в суботу. І я вам скажу, що вони, як підв'язала їх, в рост пішли швидше. Зараз з вами дійдемо до теплички і покажу. Ось дійшла я до теплички, тут вікна ми для вентиляції через одне повідкривали. Зараз пройдемо всередину і покажу вам. Ось, ласкаво прошу вас у тепличку в нашу. Хочу показати вам, що тут у нас. Ось огірочки підв'язала от таким чином. Взяла електроди, звичайні електроди для зварювання. Прив'язала до них мотузку таку, ну, яка є шпагатина у нас просто така у великому моткові. До електрода прив'язала цю шпагатинку. Потім електрод біля корінчика тут запхала в землю, обмотала декілька виточків і гарно натягла ось і прив'язала до конструкції теплиці. Так, не дуже сильно, щоб прямо, ну, з корінням витягалося. Ну так, міцненько прив'язала, бо спочатку ми підв'язали слабувато. Треба так, щоб міцно вхопився огірочок. Ну, вони були слабіші набагато огірочки, поки були не підв'язані. Ось Скажу, підв'язала цей. Чуєте? Дощ. Ось, бачите, також ось будуть вусиками раз і почепиться. Дивіться, можна ще раз завиточок отак зробити. Попідростали. Тут і поливали ми, звичайно, по мірі висихання. Ось, бачите, так, тут також електрод. Звичайний електрод, у кого, може, є якісь інші приспособи. Ось, до речі, капусточка рання поруч, просто в ґрунті. А це ми в мішках посадили так огірки. І слідуючі, ось гляньте, вже навіть маленькі огірочки почіплялися у тепличці. І он є, і он цвітуть. Це самозапильні. Ось. І ось хочу зразу показати, попускали вусики. І бачите, вусиками вже прив'язується ось. Тут гарно видно, як прив'язався огірочок. І ось. Загалом навіть хочу показати ось це раніше сажені. Старші огірки, будемо так казати, а це недавно посходили. Ну, ось як також підросте трошки. Зачеплю його сюди, або й сам він вусиками причепиться і буде повзти по отаких шпагатиночках. Так я прив'язала, бачите, просто звичайно. Ось ряд. Це помідори, капуста. І ось ряд. Це також раніше. Це ось один менший тут огірочок, ось. А оце вже більший. Ми давно хотіли спробувати, ну так як у нас теплички не було, виривали бур'янець. Ось бачите, яка підступна щеречина залишилась. Треба вирвати її. Так що ось, до речі, не вся смородина, але деяка поприймалась, хочу показати. Це смородина просто з гілочок. Як купували ми весною смородину, мама пообрізала її і сюди ось це посадили, бачите? Тільки тут травичка росте, ми вже і вищипували не раз, її відціляли, вона все одно росте. Я показую, як є, на камеру. У мене немає вилизування такого наперед, що це треба все зараз прибрати і знімати. Ні, я знімаю, як у нас воно просто є. Так що, якщо на городі почав сходити бур'ян, то почав. Будемо полоти. Роботи, звичайно, багато. Ну, так хочу показати ще в теплиці, яку конструкцію зробили. Звичайно, попідв'язували.
До речі, електродів не хватило на крайню. Покажу вам. І ось, гляньте, просто на таку паличку, ломачку причепила, прив'язала. Я ж кажу, декілька завиточків зробила по вірьовці цій, і хай ростуть, цвітуть і родять. Так що це такий вигляд має наша тепличка. Підросли, ось бачу, і кавунчики, вже листочки, бачите, ось такі. І диньки ось є. Так що такі справи. Я всім вдячна, хто на мене підписується, хто дивиться мій канал. Всім дуже вдячна. І вдячна тим, кому я не подобаюсь також. Це не без того. І також я хочу, щоб всі, хто яку думку має, пише мені коментарі, підписуйтеся. Всім бажаю мирного неба. До наступних зустрічей. Пока-пока.